Good tanking comes from experience. But a lot of that comes from bad tanking.
<laughs> Ніяк не можуть роз'їхатися. Така пробка, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає навпростець на Семовенте Контракаро 67, карта Хіммельсдорф. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас що? Це в нас Італьяно, Петесао, Бронічелло, Вихлопушелло, Парміджано, <laughs> так? Ще й плюс у нас грає навпростець, отже, ну він натякає вже своїм ніком, що будемо їхати навпростець, і кого ми там побачимо, і суперників буде їм не переливки.
That's a nice hit.
Чудово? Супер чудово. Так, поїхав. Ну, я так взагалі пам'ятаю, колись раніше на Хіммельсдорфі, якщо зустрічний бій, то всі такі ПТСАУ броніщенським лобом, так, вони ставали, он бачимо, що наші там ПТшки під'їхали, ставали біля залізниці і перехлопушували залізницю тих наглюк, які намагалися захопити базу. Зараз таке ж не відбувається. Зараз в основному їдуть на гірку, і там починається зарубіще, зарубіщенське зарубіще. А потім вже добивають всіх, хто залишився. Ну, наш герой поїхав на банан. Чому? Ну, дивіться, броніще є, пробиття у нас є. Граємо ми, до речі, в топовому топі. Так, на ББхах у нас 250, 226 пробиття, ну, стандартне для 8 рівня. В принципі, 401 шкода від пострілу, 3 снаряди в барабані. Чудово, супер чудово. Броніщенська башта. Я думаю, ми ще й побачимо, як він тут танкує. Поїхали наші братіші вперед. Зараз там тигра будуть вихлопушувати. Треба, напевно, допомогти, правда? Бо щось в них не виходить. А на гірці починається зарубіщенське зарубіще. Дійсно, там дуже багато під'їхало танків. Заважають просто наші братіші. Треба вже просуватися вперед, навпростець, так скажемо, їхати, так? Що в нас далі по бою? У нас по бою, ну, 2-2 по бою. Поки що так, ніздря в ніздрю йде бій. Нічого такого незвичайного не відбувається, але я думаю, зараз буде відбуватися. Дивіться, у нас Бугі під'їхав по центру, там нікого немає. Він вже на себе там теж відволікає увагу. Ось у нас дуель на дуелі. Ще я казав, що Тигр перший бронебійним підкалібром не пробив, ну це поліпшений снаряд, він не пробив. І це дуже велика перевага. От для ПТХи це дуже велика перевага. І ще й перевага, що у нас обертається, не повністю обертається, але обертається все ж таки башта, правда? Поїхали вперед, братіші зібралися, поїхали, вихлопушуємо.
Там ще не зрозуміло, що у нас на гірці відбувається. Щось наші бачимо, там наша ЛТшка, бачимо, тікає, кличе на допомогу, отже, там не все чудово по базі. А це, по-моєму, АПКшний, так. Ну, бідолашний. Ну нічого, таке буває, до побачення. Значить, щось у нього не склалося в цьому бою. Ну таке буває. 6-2 по бою, у нас все складається в цьому бою. Перевага по ХП вже величезна. Гірку, я так розумію, що ми можемо її втратити. Отже, поїхав там, бачимо, ІС, допоможе на гірці. І цей на ВКшці, на ЛТшці, що я казав, тікав із гірки, він, дивіться, з іншого боку, з іншого флангу тепер заїжджає. Ну так по простонародному втилив суперників, так, зустрічає там він опір суперників, але якщо що, він буде підсвічувати і наші братіші будуть вихлопушувати. А наш герой, в принципі, все вірно робить. Вже два вороги знищено, 1600 настріляно. Тут треба швидше відпетлятися з цієї вулиці, бо з гірки настрілюють в корму. І вихлопушити ось тут, хто стоїть за вокзалом. Чудово. Ну це нам не суперник. Це до побачення зразу. Тут лише бачимо такий нюанс, що треба почекати між пострілами. Ну, барабан, барабан, але ще почекати треба між пострілами, по-перше, а по-друге, ще й сама перезарядка от всього барабану, вона довга. Це теж, ну, бачите, є свої плюси, є свої мінуси. Але, ну, я пам'ятаю, як він... Я ще собі його, до речі, не прокачав, не вистачає мене часу, але хотів би б, мені от цікаво на таких ПТХах пограти. І його прокачували, і сварилися, до речі, на оцю перезарядку, так, і між пострілами оце чекання. Так, зустрічаємо ми тут ВК 3001 Порше. Я думаю, що теж, ну, без проблем. Ми просто... А він на нас звівся, так, я розумію. Але він нас не пробиває в башту. У нас нема таких командирських башенок здоровенних, як в нього. <laughs> Ну і ще один постріл треба. Чудово вже, дивіться, 4000 настріляв, 500 натанкував, 3 вороги знищено. Зараз почекай. Ну він вже, бачимо, він так зашкірився. Він розуміє, що, ну, нічого він просто не зробить. Хоча міг, поки перезаряджається наш СМВНТ контракаро, він би міг, в принципі, десь відпетляти. Но тут вже наші просто армаді ще приїхала, стала на захоплення, бо все ж таки втратили ми їх. А перевага велика, знаєте що? Я б не захоплював базу. Я, ну, взагалі-то я рекомендую завжди, якщо ви вже біля бази і вже ви впевнені, що буде перемога захопленням бази, то захоплюйте. Але в таких моментах, ну, я бачу оцю перевагу. От зараз у нас є перевага, 3 танки всього залишилось, вони не зможуть нічого зробити. Адже треба їх добити все ж таки. Об'єднуємося тут з Т-34-85, братіш, якщо що, прикриє корму.
Їдемо в пошуках. Можливо, дадуть, так? Так, дають це. Те з'їхав із захоплення. 4 вороги знищено. У Скорпіона G у нас, до речі, 4 вороги знищено. Чудово теж зіграв. 4000 настріляно, 720 натанковано. Ось він прожет. А, братішу корму стрільну. Братіш нам прикрив корму. <laughs> Я вам скажу, молодець. До побачення. Це моменти бачили, до побачення. 5 ворогів знищено. Ну і що, і поїхали, добиваємо вже. Залишилась віпера. Один хай залишиться тоді на захоплення. Чудовий бій вийшов дійсно. Показав, на що здатна. Італьяно парміджано. Так. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.